Усім привітики, привітики, дорогенькі мої гості, підписники і друзі каналу Захоплення Марічки. У нас сьогодні є перше липня, прохолодно. Попасу я гуси. Ось на цій ділянці тут є люцерка, тут є овес, тут є травичка, і гуси тут дуже-дуже люблять пастись. Хочу сказати, що сьогодні перше липня, і сьогодні моїм курчатам місяць і чотири дні. Дуже гарні, гарно виглядають, такий поверх них такий ніжний такий пушок. А це, напевно, через те, що вони були на стартовому кормі. І це їм дало старт в рості. Вони в якійсь мірі обминають усі болячки і, і гарно ростуть. Скільки вони важать, я не важила, але так видно, що гуси дуже-дуже гарні. І це є велика сіра. Я замовляла в Євгена з Сумської області. В коментарях закріплю його шортс, там, де він показує, яка в нього малеча в перший день, коли вони вилупились, і він там ставить номер телефону для продажу отаких гусят. Кому потрібно, хто недалеко живе від Євгена, той може, я думаю, якщо він займається такою продажею, то він може і продає отакими напівгодованими гусенятами. Чому я знімаю це відео і чому я так говорю? Тому що появились нові дописувачі і появились нові коментарі. І я думаю, що можна це сказати. Пані Анна е- писала мені, що я б дуже-дуже хотіла би отаку сіру гуску. Е, то я вам скажу, якщо ви далеко від Сумської області, то вам варто просто почекати ранньої весни і тоді за тим номером зателефонувати до Євгена і е, замовити яйця. Якщо черга буде зараз і вже, то він вам відправить без, без питань. Якщо потрібно буде почекати, значить почекаєте тиждень-два і він вам відправить оце одне, що у вас інкубатора, е, ну, якщо ви маєте інкубатор, то це без проблем. А якщо, наприклад, квочку ви хочете посадити, ну, на гусячі яйця, То, звичайно, це трішки буде проблемно, тому що ви ж не знаєте, коли курка може сісти. Ну, я не знаю, тут небагато під курку яєць треба. Але це питання можна якось вирішити. Якщо ви бачите, що у вас курка наквоктує, і просто раніше подзвонити до Євгена і домовитись. От, наприклад, за тиждень часу, от ви бачите, що ви будете, верніш, бачити, що у вас курка наквоктує, ви телефонуєте до Євгена, і я думаю, він е, піде вам на зустріч і відправить вам інкубаційне яйце отакої великої сірої гуски. Ну, це не тільки стосується пані Анни, це стосується усіх людей, котрі хочуть завести ось таку сіру гуску. Я замовляла десять яєць, і два яйця мені прийшло в бонус. Вилуплювались дуже гарно. Я працювала згідно інструкції, тому що під квочкою, інкубатором квочка дуже гарна інструкція, доступно і зрозуміло написано, роз'яснено, як потрібно інкубувати гусячі яйця. Правда, трішки повозитись треба, але вихід дуже хороший. У мене на двадцять восьмий день я почула, що вже гусята відзиваються в яйці. На двадцять дев'ятий день вони почали всі дружньо лупитись, і на тридцятий день гусята вже були вилуплені. Е, от тільки з дванадцяти яєць два яйця е, від, ну, так якби відпало. Чому? Тому що, може, по моїй причині, чи як, чи може, е, ну, не знаю. Одне яйце призупинило розвиток десь на першому тижні, бо я розбивала яйця, а друге був бовтун. Ну і одне гусятко е, вже було вилуплене, була їй одна доба, воно просто, я не знаю по якій причині, її не стало. Я до неї, а воно не дихає. І собі в сторону воно відійшло від усіх гусеняток, а всі решта дев'ять штук лишилось, всі гарно ростуть. Бачите, який в них поверху пух. Вже пір'ячко вони вбираються. А я думаю, це через те, що вони були на одному стартовому кормі.
Отак, хвилин десять-п'ятнадцять вони попасуться і хочуть іти до водички. От тільки в ставок вони не хочуть. Здається, гуска повинна на воді плавати, но в ставок вона йти не хоче. Що ти розкажеш? Що, що? Що ми дуже чемні, так? <laughs> Ну, не сказала би я, що ви чемні. Як люба птиця. Можуть і в шкоду піти, просто потрібен догляд. Територія повинна бути загороджена, тому що на вулицю я їх не хочу пускати. Вельми ж вони сильно-сильно <laughs> грязнять тут травичку зелену. Тут їдять, а тут, а тут своїми випорожнями і грязнять. Бачите, які в них... А де я нічого не бачу. Які в них горловинки широкі. А гуси пішли до ставочка. От тільки встав, вони забігати не будуть, тому що вони бояться. Може, коли підростуть, то може тоді й захочуть спуститися в ставочок. Ось так. По кругу, по кругу ставочка і дійдуть до місця свого призначення. Ось бачите, про яке місце я говорила. Кругом ставка вони обійшли, я їм там поставила водички, і там вони трішки посидять, трішки водичку поп'ють і будуть на місці крутитись. А потім захочуть іти сюди в огорожу. І я тоді їх закриваю, десь через годин дві-три знов попасу. А в загорожі будуть їсти кукурудзу і пити водичку. Ну, та й все. Усім до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Пока!